Вітаю, брати та сестри. Багато хочеться сказати, часу мало, але ж Словом Божим не можна нехтувати, тому хай Бог вас благословить в слуханні Слова Божого. Отже, сьогодні ми святкуємо або згадуємо день, коли наш Господь Ісус Христос прийшов до Єрусалиму. В житті нашого Господа було багато разів, коли Він приходив до цього міста, але цей раз був особливим. Цей раз особливий, тому що кінець цього візиту до Єрусалима, він вирішив усе подальше життя наше з вами, і юдеїв, і язичників. Кілька причин, чому Господь, причини, які привели Господа до Єрусалима цього разу. Багато століть в тому, в цей день, перший день тижня перед Пасхою юдейською. Безумовно, він знав, що час його земного служіння добігає до кінця. І його місія полягає в тому, що він знав, що скоро буде, скоро його життя буде закінчене. І справа його життя, його існування тут на землі буде завершене. І заради цієї причини, бо заради цієї причини Бог прийшов на землю. І ось йому залишилось на землі тільки принести себе в жертву, тільки прийти в Єрусалим, потім іти на Голгофу. Він розумів, що найкраще прийти туди, і де він буде відданий смерті публічно, бо не може Агнець Божий прийти до заклання на Голгофи таємно, що його ніхто не побачив, ніхто не почув. Це повинно було бути прилюдно, щоб усі побачили, всі почули, всі були якось залучені до цього. Сьогодні дехто вважає, що образи або прототипи Старого Заповіту щодо Ісуса Христа, ну, трішечки вигадані або перебільшені, що не можна все притягувати до Ісуса Христа. І вони кажуть, що, наприклад, от з чого ви взяли, що пасхальний агнець того Старого Заповіту – це прообраз Ісуса Христа. Трошки незрозуміло, але ж Писання каже нам і вказує на ті причини, на те, що спільне є між, між, між цим. І, наприклад, ось в їхньому розумінні, коли Господь давав заповідь про того першого агнця, він казав, що жодної кістки пасхального агнця не, не, не можна ламати, щоб кістки не ламались цього ягняти. І е, ми читаємо це стосовно Ісуса Христа виконується. Тобто е, все, що Бог дає, Все, що Бог дає в своєму слові, в Старому Заповіті, стосовно Месії, стосовно Агнця Божого, все це виповнюється і в Ісусі Христі. І нам треба, звісно, обережно, але е, так, звертати свою увагу на такі образи, на такі прототипи. Але ж від цього залежить наша віра, зростання нашої віри, наше зростання в Ісусі Христі. Нам слід вивчати прототипи Біблії, образи Старого Заповіту щодо Ісуса Христа, щоб зміцнювалась наша віра. Отже, ми читаємо цей текст, який вже сьогодні читався, але я хочу ще раз його прочитати. Це Євангелія від Матфія, почнемо з першого розділу. Коли вони, коли вони наблизились до Єрусалима і прийшли у Вітфагію до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами, відразу знайдете ослицю на прив'язі і осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх, і що відразу ж їх поверне». Сталося, що це, сталося це, щоб збулося сказане пророком, який промовляв: «Скажіть, скажіть сіонській, сіонській дочці, ось твій цар йде до тебе, лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від яремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осана синові Давидовому, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє, осана на висотах». Коли він увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле, ціле місто, питаючи, хто це такий. А натовп відповів: «Це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського». Євангелія від Матфія, двадцять перший розділ, з першого вірша ми читали. Отже, ми подивимось на от такі прототипи, які збуваються у цьому, в цій історії. І чи стосуються вони нас, чи це тільки Господа, чи це тільки для юдеїв, це тільки для того часу була подія. Отже, наближаючись до Оливної гори, Ісус приходить на кордон міста, до села Витфагія, или Вифагия в русском языке. Підходить до Оливної гори, в русском языке Елеонская гора. Это не в честь какой-то Елены названа гора, это от слова елей. Тут український переклад нам трішки Пояснює, Оливна гора, Олива. Підходить до Оливної гори, трохи нижче, ближче к Єрусалиму Гетсиманський сад, де Христос буде молитися, навпроти золоті ворота, через які Ісус війде до Єрусалима, і як на п'єдесталі стоїть чудовий храм, який Ісус теж, в який Ісус теж завітає. Вітфагія, він приходить до села Вітфагія. Вітфагія – це була найближче з усіх сіл на кордоні з, з границею міста Єрусалим, найближче всіх до Єрусалима. І оскільки вона була найближче, також найближче до храму, вона, як би мовити, освячувалась храмом. І тому у цьо, у цьому, у цьому селищі випікали хліби, які приносили до храму, виставні хліби, які відносились до храму. І це було місце, де закінчувався кордон границі міста Єрусалим, де жили євреї, а також там був багатий такий анклав язичників, дуже багато язичників там жило. І ось це було таке місце. Ісус вибрав це місце не просто так, щоб із цього міста війти до Єрусалиму. Кілька причин, що цьому, цьому існує. Перша – це причина, через яку він і прийшов. Він приходить і до юдеїв, і до язичників. Друга причина – це така суто юдейська. Він, як юдей, не мав права робити лишню відстань. Це якраз от це село знаходилось на відстані суботнього шляху, який юдей повинен буде пройти. Не можна було в день суботній або в святковий день, якщо він знаходився за межами цієї відстані, не можна було приходити, бо це була лишня робота, те, що не, не потрібно було робити. А ось от з цього села якраз та відстань, яка це можна було робити. І третя причина – Ісус як хліб нашого життя прийшов, і Він зараз стоїть у цьому селищі, де випікались оці хліби виставні, йшли до храму. Він стоїть і збирається йти до Єрусалима, як отой хліб, який виставить себе, запропонує себе як хліб життя, як те, що ми читаємо у Євангелії, що він каже, оцей хліб, який за вас ламається, тобто кажучи про себе. І він йде, щоб запропонувати себе як хліб життя, життя нашого, життя як юдеїв, так і язичників. Різні автори Євангелій пишуть, що Ісус сів на осля. Ісус, там Ісус на ослиці в'їжджає. Так хто ж правий, на чому ж в'їжджав Ісус Христос? Звісно, що пішки Він не йшов. І ми читаємо тут, у Євангелії від Матфія, Христос каже, що Матфій пише, що Ісус обирає осля. Згідно з традицією того часу, не можна було брати осля без матері. І навпаки, якщо у ослиці була осля, не можна було його залишати. Тому їх взяли обох. За традицією того часу заборонялося і продавати, і брати осля без матері. Тому Ісус у повній відповідності з усіма пророцтвами, про які ми вже чули, пророк Захарія про це пише, і також ще інші е, пророки, що ось так було про нього сказано, так потрібно було зробити, і Ісус так і зробив. Як Господь, як дійсний Месія, як той, хто цар, який йде, якого потрібно зустрічати, якого потрібно прославляти. І Ісус у повній відповідності з усіма пророцтвами, що були дані у Старому Заповіті через пророків, входить до міста. І тут відбуваються наступні події, про які ми читаємо. Багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали до шляху, на шляху. Брати, сестри, я не знаю, як у вас, але я так помічаю, що одяг зараз, ну, майже вже нічого не вартий. Вже, вже, ну, як сміття він стає. Можливо, ви бачили, тут у Нідерландах є контейнер для сміття, а поруч рядом стоїть контейнер для одягу, який не потрібен вже. Одягу вже дуже багато. Одяг вже, ну, ну, можливо, є такі, є така сорочка або якась елемент одягу, яка, може, коштує, як, можливо, увесь наш гардероб разом узятий. Так? Але це виняток. Загалом одяг, він, ну, поширений, його легко купити, легко придбати. Майже нічого не вартий. Того часу це було зовсім не так. Це дуже коштовна річ була. І я не знаю, як, яке можливо співвідношення, ну, можливо, братам от, машину віддати Ісусу. І вони виходили з машини і віддавали ключі Ісусу. Дуже коштовна була річ ця одежа. І ми бачимо, що е, люди знімали з себе цей одяг і стелили під ноги. Залишали, віддавали Ісусу Христу. Е, також можна такий образ, що одяг це, ну також ми в Біблії читаємо, що одяг на людині, він, ну, таке співвідношення, як сама людина. Пам'ятаєте, що якщо в людині щось траплялось, якесь горе, якесь щось, він знімав з себе свій повсякденний одяг І вдягався у щось чорне, вретище або інші якісь, так? І це свідчило, що в людини не все гаразд, щось трапилось. Чи коли людина рвала на собі одяг, це символ був цього, що ось як оцей одяг розривається, так і я розриваюсь від якоїсь, можливо, люті, страждань або розпачу. Люди рвали на собі одяг. Це теж такий символ. І ось люди клали своє життя, можна так сказати. Господи, прийми найдорожче, що в мене є. Ісус, прийми. Вони клали свій одяг перед Ісусом Христом. Чому така традиція пішла? пішла? Ми читаємо, що це вже було в народі Божому. Старий заповіт теж нам каже, що коли Єгу, цар Єгу став царем, це теж було, було таке, що от всі ті, хто був там зараз, це друга книга, книга царів, дев'ятий розділ, дванадцятий-тринадцятий вірші. Сказав Господь, я тебе помазую царем над Ізраїлем. І після цього вони швидко познімали свої шати, тобто одежу, постелили їх йому під ноги на східці сходів і голосно засурмили в ріг, проголошуючи, Єгу став царем. Тобто і ці юдеї, які зустрічали Ісуса Христа, вони знали, що це вже було в народі Божому, що коли йде цар, треба зняти свою одежу і стелити, бо це цар. Бо це дуже важливо. І вони роблять це. Роблять іще одну річ, ми прочитали, вони зрізували оце гілля дерев і клали теж на шляху, і розмахували цим гіллям. Це вже така річ суперечлива. Чому вони це робили? Якщо з одежею так, так чи інакше зрозуміло, а що, що було особливому в цьому гіллі, яке зрізували? Ви знаєте, що наш світ православний, якому, серед якого ми жили, це дуже возвеличується. Це цю річ, гілля дерев, яке треба освячувати, ну, дуже так вони ставляться до цього. Але це, що це значило тоді для народу, який зустрічав його? Взагалі-то дивна ситуація. Наближався праздник Пасхи, свято Пасхи, місяць Нісан єврейський, юдейський. Пальмові гілки з'являються в іншому святі. Можете пригадати, в якому?
Пучки.
Пучки або свято наметів, або праздник Кущ. Це, дру... це інший праздник, свято. Це свято взагалі восени. Це Навесні, а то восени. Це інший праздник. І це єдине свято наметів з усіх свят. Цікаво, що пророк Захарія пише, що це свято єдине з усіх, яке буде в тисячолітньому царстві. Свято наметів або кучок. Тобто, з точки зору людей, вони раптом під час святкування свята Пасхи вносять от такі елементи свята наметів. Зрізають оце гілля. Чому вони це роблять? Пригадайте, коли Христос зійшов на гору преображення і преобразився там перед своїми учнями, Петро теж пропонує Христу, пам'ятаєте, Господи, давай ми три намети зробимо тобі і тим, хто там був. Чому? Вони вирішили, що ще тисячолітнє царство настає. Вони бачать Ілью, Мойсея, можливо, вже це настало. Та також перша глава книги Дій апостолів ми читаємо, коли вони йдуть, і воскреслий Христос, і вони запитують у нього. Христос готується до Вознесіння, піднятись к Отцю, а учні запитують його: Господи, а чи раптом не цього часу ти встановлюєш царство нове Ізраїлю, тобто тисячолітнє царство, не цього ж, не зараз. Тобто тисячолітнє царство, і символ цього тисячолітнього царства – це свято наметів, кущ. А з чого робили кущі? Вони робили якраз от з гілля, плоди дерев, гілля, пальмове віття, галузки, дерев. Вони робили ці намети з цього. Коли Христос входить в Єрусалим, мало того, що вони посвячують Його на царство, як царю одежу свою віддають, кладуть під ноги, вони постілали ці гілки, кажучи, ми віримо, що ти не просто цар, але ти й Месія. Чому? Тому що тільки Месія установить оце свято. Він тільки буде правити в тисячолітньому царстві. Вони кажуть, ти цар, ти Месія, тобто ти Христос. Оце був символ того, що вони оцим гіллям розмахували і стелили під ноги. Отже, народ стікається з усіх боків в Ізраїль, в Єрусалим, де стоїть народ, і стоїть Ісус Христос, заходить до цього міста, і люди кричать йому. Люди, які вийшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осана синові Давидовому, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє, Осана на висотах». Зверніть також увагу на місце в книгі Псалтирі, сто сімнадцятий псалом, двадцять четвертий двадцять шостий вірші. Цей день особливим зробив Господь, радіємо і веселимося в ньому. О Господи, спаси нас, о Господи, пошли нам успіх. Благословенний, хто приходить в ім'я Господнє, благословляємо вас з Господнього дому. Брат Ігор вже казав, що єврейською слово «Осана» означає «спаси нас», «спаси ж», тобто от зараз. Спаси, спаси же, по-русски, спаси ж. І додається слово на висотах. Не на землі, а на висотах, на небі. Спаси ж нас, Господи, на небі. Це те, що дослівно говорить народ Ізраїлю. Вони кидають одяг, кажучи, ти наш цар. Вони зрізають гілки, кажучи, ти наш Месія. І тому ти маєш врятувати нас не на землі, а на небесах. Брати, сестри, якби народ Ізраїля, ті люди, які зустрічали Христа, по-справжньому прийняли б Його, не тільки на словах, а й в серці, як Господа, як Царя, як Месію, я думаю, що дійсно би настало тисячолітнє царство. І ми б з вами вже б не мали б ніякої надії. Господь би вже б царював би. А ми б не мали частки, не мали б надії. Але ж так не сталося. Вони не прийняли Його. Хоча їх дії, хоча їх слова каза-, про багато що казали, але ж вони Його не прийняли. В чому ж була проблема? Що ж так сталося, або як так вийшло, що все це те, що було, що вони кричали, що вони робили, вийшло, що ці люди потім, ці ж самі люди, ні, ні якісь інші люди прийшли потім і вигукували «розіпни його». А це ті ж самі люди, які були того часу в Єрусалимі. Вони через деякий час прийдуть до суду Пилата і будуть вимагати «розіпни його». Рівно через чотири дні той, той самий натовп, ті самі люди будуть кричати такі слова. Чому так сталося? Я думаю, що вони не зрозуміли або не побачили ще один прототип, або ще один образ, який Христос прийшов звершити, про який ми з вами сьогодні говоримо. М-, можливо, він найголовніший з усіх тих образів, на які ми дивилися. Отже, Ісус входить в Єрусалим в десятий день місяця Нісана, єврейського. Чому в десятий день? Тому що ми читаємо Слово Боже, книга Вихід, дванадцятий розділ з першого вірша. «І промовив Господь до Мойсея і Аарона ще в єгипетському краю такі слова: Цей місяць для вас початок місяців, він буде для вас першим серед інших місяців року. Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами: Десятого дня, десятого дня цього місяця нехай кожний візьме ягня на родину, одне ягня на оселю. Якщо ж сім'я надто мала, щоб з'їсти ягня, то нехай прийме до себе свого сусіда, який межує з його домом, відповідно до кількості душ. Розрахуйте, щоб ягняти вистачило для кожного, аби його з'їсти.
Ягня у вас нехай буде однолітнім самцем без вади, можна взяти його з овець або кіз. Тримайте його до чотирнадцятого дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його разом вся ізраїльська громада. Ісус входить в Єрусалим за чотири дні до заклання агнця, ягняти, то, як Мойсею Бог сказав та Аарону. І протягом наступних днів до самого розп'яття Ісуса Христа всі перевіряють Ісуса, того агнця, перевіряють, а чи є в ньому якась вада, чи може він самозванець, чи може він злочинець, чи може він не той, за якого себе видає. Ви пам'ятаєте, багато питань було і в храмі до Ісуса Христа, і потім підходили спеціальні люди, яких наймали, щоб спокусити Ісуса Христа. Протягом цих чотирьох днів всі перевіряють Його, і фарисеї, і книжники, і народ, і Пілат потім. Чи ти цар? Він запитував. Чи немає в Ісусі Христі якого, якоїсь вади, як у агнця після десятого дня, якого потрібно було взяти? У ті часи не було ще окремої якоїсь огорожі для цього ягняти, тому його брали у свою оселю, свій дім. І за чотири дні, уявіть собі, оце маленьке створіння, ягнятко, однолітнє, красиве таке, ніжне, якщо ви бачили їх. Дітки малі з ними граються, так? І за чотири дні він ставав найулюбленішим, таким от самим дорогоцінним, його вже було жалко віддавати. Так не просто віддавати, а зарізати, вбити. Це, це створіння ставало найулюбленішим в їхньому житті. Але от тільки після того, після того, як воно ставало найулюбленішим і найдорожчим, дозволялося його приносити в жертву. Господь, Господь так сказав. До чотирнадцятого дня, а потім заріжте його. Це, брати і сестри, такий невеличкий урок для нас, що жертва – це не те, що нам не потрібно. Жертва – це якраз і є те, що найулюбленіше. Що, Господи, воно і мені треба, але я віддаю його Тобі. І ось після днів перевірок всіляких, коли знаходили, що він чистий, без якихось вад, його приносили, того ягнятка. Чотири дні всі друзі, вороги випробовували Ісуса Христа і не знаход... не знайшли в ньому нічого, ніяких вад, ніякого гріха.
Тільки після цього він мог бути готовий для того, щоб принести себе в жертву. Ці люди, які приймали Христа пророком, царем і Месією, рівно через чотири дні ті самі люди стануть і будуть кричати: «Розіпни його, він нам не потрібен, нам не потрібен такий цар, нам не потрібен такий Месія. У нас є вже цар». Це теж прототип, але вже прототип, який стосується до нас, або образ, який стосується вже до нашого сорому, до нашого життя. Бо коли, вже брат про це казав, бо коли ми відчиняємо місто або серце своє, Єрусалим наш сердечний для Ісуса Христа, щоб Він увійшов до, туди, щоб Він царював там, щоб Він був там. Ми зустрічаємо Ісуса Христа гаряче. Господи, візьми життя моє. Ти цар, Ти Месія в моєму житті, Ти, Ти спас мене, перше кохання. Все це дуже таке потужне прославлення Господа. Це перше, коли ми зустрічаємо, коли Христос входить до нашого життя. Але ж з часом любов наша згасає, в нас лінь трішки так підіймається, почуття кохання притупляються. Ми робимо спочатку якийсь маленький гріх, потім ще маленький, потім вже ще так більше, більше. Спочатку тихенько, тому що ну, якийсь такий сором ще є, а потім вже сміливо, можливо, робимо гріх і не зважаємо, і кажемо, то Господь все одно зі мною, Він мене ніколи не залишить. Дійсно, Господь ніколи не залишить, але щоб я Господа не залишив. Отже, сьогодні, в день, коли Христос входить до Єрусалима і народ визнає Його царем, Месією, так само у той момент прийняття нашого Господа, Ісуса Христа, зі сльозами, з радістю ми це робили, кожен з нас. Ми щиро віримо, що, Господи, все життя я отак от буду служити Тобі, все життя буду горіти. Якщо можливо, як Петро казав, Господи, і життя моє на забирай, як оту одежу, зніму і дам Тобі, Господи. Але пройде трішки часу, і ми вже не те, що своє життя не захочемо віддати, ми краще життя когось іншого, Господи, його краще візьме, а я, а я ще не готовий. Тому заклик такий для нас сьогодні, щоб ми не опинилися на місці тих, хто зустрічає, але не приймає. Хто спочатку обіймає і каже, як я тебе люблю, а потім відштовхує і каже, заберіть його.
Бо Господь каже, що це дуже такий стан, коли ми це робимо, це не, не в нашу користь. Найперша заповідь говорить: «Я Господь Бог твій». Що це за заповідь? Можливо, це саме не заповідь, а те, що потім Господь каже, щоб не було в тебе інших богів. Але навіть оці перші слова «Я Господь Бог твій». Якщо цей Бог не мій особистий Бог, якому я маю служити всім, що я маю, всіми силами, всім серцем своїм, всім розумом своїм, то треба поставити собі запитання, чи насправді я його зустрів, чи насправді я його запросив в своє серце, чи насправді він там царює. І тому Господь каже, що якщо початок мудрості – це страх Господній, так, страх перед Богом, то я вважаю, що з, з часом цей страх перед Господом е, повинен трішки змінитися за, на страх за Господа. Що, що я роблю з Господом, коли я звершую гріх, коли я лінуюсь, коли я не хочу, коли я відвертаюсь, коли я вже, можливо, не так люблю Його, як цього першого разу. Якщо я Господь Бог твій, ми казали. Тому хай нас Господь береже від цього, хай Господь нас благословить триматись Його, дійсно вітати Його всім серцем, всім майном, всім, що ми маємо, а також і робити справи для цього. Тому що були такі люди, коли, які казали, це Христос, це Месія, це Господь. Але потім вони казали, як, як же ми казали, ми не знаємо Його, це не наш цар, це, це хтось інший. Тому хай Господь нас благословить, і оці уроки, ці образи будуть для нас нагадуваннями, що Господь зробив того разу, що Він бажає, щоб ми робили все наше життя, коли Господь царює в нашому житті, коли Він є там царем, Господом і Месією. Амінь.
Амінь.
Помолимось. Богу.